Всім привіт! І це моє перше відео на YouTube. Сьогодні буде така міні-розпаковка товарів з Аврори. Ну, побачу, що з цього вийде. І перший товар, що сьогодні буде, це набір шестигранників. Ось такий набір. Кстати, можу, ну, розкажу прикол. 100, скільки там? 8 шестигранників стояло в Аврорі 100 гривень, 9 110. А 10 таких шестигранників стоїло 55 гривень. Нормально. Ось такі. Ось. Найбільший шестигранник це ось. Ну, як на мене, за 55 гривень це, ну, взагалі халява. Ось. Самий менший. Тут 10 штук шестигранників. На всі випадки життя. <laughs> Далі. Переходимо до другого товару. І це у нас 10 хомутів. Так. Тут також, ну, скільки вони коштували? Вроді би 50 гривень. 10 хомутів. Нормально. Ось. Це найбільші у наборі. А ось це найменші. Погано вроді знімаю. Але нічого страшного. Так, ставлю ось. І третій товар на сьогодні це у нас набір стяжок. Ось тут їх двоє. Взяв, ну, два набори. Тут 100 штук і тут 100 штук. Це менше, це більше. Зараз розпакуємо, подивимося, які вони будуть. Так, ножниці, ножнички.
Нормальна стяжечка. Не знаю, як видно. По-моєму, нормально видно. Не знаю. Знімаю на телефон Redmi 10. Ось 100 штук. Це коштувало мені 15 гривень пачечка. І це також 15 гривень. Ну, взагалі, також халява. Не знаю, ну мені подобається. Ось така сама менша. Ось. Там були ще великі дуже, але мені, ну, великі якось не подобались. Вони десь були от такі. Напевно, десь отакі його. Я взяв середній, середній і найменший. Ось. Разом 30 гривень, це 200 стяжок за 300 гривень. Ой, за 30 гривень. Ось шурупи, це коштувало мені 40 гривень. Мені треба було на скутері на фільтр бокс одного болта. І ціна якраз гарна була. Та й ось. Бачите, якось його гарно відкрити. Що саморізу, тип по дереву. Ось. Хочеться якось так відкрити, щоб шурупи не вилітали. А воно тут приклеєно? Ні. Ось такі шурупчики. Ну, зараз протру камеру. А. Ні, все одно погано знімає. Ну ладно. Ось 80 штучок наборів, це коштувало, по-моєму, а, я вже казав, вроді, да, 40 гривень. Ставлю. Закрию зараз ще. Короче, потім закрию. І передостанній товар на сьогодні — це такий набір для сальників. Ось. 4 штучки. Так, відкриваємо. І вони коштували 65 гривень, якщо я не помиляюсь. Дістаю.
Такі. Це пряма. Далі ось такі. Такий. І ось такий. Зараз шия болить. Так. І ось такий був. За 65 грн я рахую, що це, ну, адекватна ціна. І ось таке мастило. Також воно коштувало, якщо я не помиляюсь, теж 60 грн. Ось таке. Трубочка в комплекті, газовий балончик. Як на мене, все коштувало. Я не пам'ятаю. Я, коротше, підсчитаю все і в описі напишу, скільки. Ну, напишу в кінці відео зараз. Всім до побачення.